I'm gonna fight 'em off. A seven nation army couldn't hold me back. They're gonna rip it off, taking their time right behind my back. And I'm talking to myself at night because I can't forget. Back and forth through my mind behind a cigarette. And a message coming from my eyes says, leave it alone.
Доброго дня, друзі! Слава Україні! Наша компанія Exdrive вийшла на новий рівень. І сьогодні ми хочемо вам показати ось такі два чудові мотоцикли. Їхня назва Hyper двісті п'ятдесят. Це новинка дві тисячі двадцять другого року. Сучасний дизайн, потужний двигун, міцна рама, легкосплавні диски, надійна регульована підвіска від бренду ем ен те. Ця модель дійсно вібрала все найкраще і знаходиться на вершині нашої лінійки мотоциклів. Деякі скептики скажуть: о, знову якась двісті п'ятдесяточка, та що вона їде? Та вона як всі, вона не їде. Друзі, насправді тут дуже потужний двигун від компанії Zongshen ен ес двісті п'ятдесят. Він у нас водяного охолодження, одноциліндровий, один розпредвал, але чотири клапана. І цей сто сімдесят сьомий двигун ен ес двісті п'ятдесят в сукупності з шестиступеневою коробкою передач в комплексі такий двигун з карбюратором NIBBI пе ве ка тридцять чотири Sport при максимальних дев'яти тисячах оборотів видає до двадцяти семи кінських сил. Це дуже пристойно для такого класу мотоциклу. Якщо взяти до порівняння до нашої модельки Exdrive Pro Factory триста, там, друзі, у нас сто сімдесят четвертий двигун. І коней в нього теж десь двадцять сім приблизно. Так видають. Але тут крутящий момент більше. Так, уже раз почав розказувати за кубатуру. Давайте добавлю, що у нас є такі бікборди, набори від компанії Тюнячі Отом, досить відомої.
Тут у нас поршень вже на вісімдесят чотири і чотири міліметра. Кільця в комплекті, пальчик, стопорні кільця. Ну, все це можна замінити, якщо вам буде замало. І зробити тут взагалі тридцять одну конячку, як мінімум. Так, передня вилка у нас підвіска із серії Pro відомого бренду M N T. Наклейки ми поставили наші Exdrive тут кругом. Що ця вилка може? Вона сорок вісім міліметрів, друзі. Це потовщена вилка, це дуже масивна. Ви бачите, яка вона масивна. Тут у нас фрезеровані траверси, верхня та нижня. І ця вилочка у нас працює і на тиск, і на відбій. А також, також, от подивіться сюди. От ви нажимаєте, для чого воно потрібно? Це, в принципі, новинка, це ставиться в нових мотоциклах. Е, ви нажимаєте, коли ви, наприклад, катаєтесь на трасі, катаєтесь нерівностями, і вам потрібно стравити воздух. Тому що у вас вилка стає тугішою. Ви нажали, ну, на даний час мотоцикл не їздив, бачите, він новенький. В принципі, <laughs> дуже новенький, тому що він ще в плівці. Деяку ми плівку, правда, зняли. От зняли ми з фари там плівку, з поворотничків, захисту рук ми знімали, а так, в принципі, майже кругом ми плівочку залишили. Хочу додати, загальний хід передньої вилки у нас триста дев'ять міліметрів. Це досить багато. Досить комфортно себе буде почувати райдер, якщо правильно у нас буде вилка, правильно в неї буде вона відрегульована, правильно буде масло для місцевості, якої буде там кататися людина. Що у нас далі, друзі? Задня у нас підвіска, маятник з прогресією чотириста вісімдесят міліметрів. Загальний хід моноамортизатора двісті дев'яносто дев'ять міліметрів. З регулюванням преднатягу пружини та жорсткості відбою. Зразу видно, він тут дуже потужний, з регулюванням, як я сказав. Далі він у нас опускається на такий маятник масивний. Видно, що фрезерований алюміній, бачите, такий фрезерований, дуже міцний маятник. Мені кажеться, його неможливо якось, щоб з ним щось сталося. Прогресія внизу. Також це все, бачу, тут такий литий алюміній. Добротно зроблено.
Рама у нас типу клітки з легованої сталі з доповнюючими захистами. Також видно тут такі косиночки, проварено, вона добре. Ну, рама міцна тут. І диски на фрезерованих ступицях. Бачите, видно прямо, вони фрезеровані. Стоять буксатори в нас. тридцять шість спиць потовщених, відповідно. Ну, отакий ніпельочок прикольний, оранжевого кольору від нашого бренду. І резина, друзі. У нас резина Chaoyang. Це супер резина, супер м'яка, супер якісна резина. Передні шини вісімдесят на сто на двадцять один. Перейдемо вже до задніх. Ну, так, ззаді у нас обода також алюмінієві. Розмір тут написано на них. Також буксатори, такі ще наклеїчки прикольненькі стоять, бачите? Ну і резина Chaoyang, як я сказав. Тут розмір ззаді у нас сто десять на сто на вісімнадцять. Гальма у нас дискові, гідравлічні з армованою магістралю. От вона так іде, бачите, в такі резинки по маятнику. Дуже класно зроблено. Отак у нас магістраль іде. Ззаді в нас однопоршневі тормоза. Діаметр тормозного диска у нас двісті сорок міліметрів, а товщина чотири міліметри. Досить непогано. Якщо підійти вже до переднього тормозу, також у нас армірована магістраль, але тут вже двохпоршневий супорт. У нас тут по пластику. Пластик у нас такий еластичний. Такий прикольний пластик. Ну, я думаю, по-любому він у нас витримає. Десь, якщо можна його заїхати ним, він у нас витримає. І боковий пластик теж такий хороший. Хвіст у нас теж хороший, такий еластичний. Ну і давайте зразу я включив фару. Вам покажу оптику. Вона у нас лед. Світло чудове. Не знаю, як воно буде вночі, але світло дуже яскраве. Ну, я думаю, буде дуже якісне, тому що це все єшки, європейський сертифікат. На даний час фара, її можна зробити отак. Бачите, габарит такий цікавий. Ну, це фара нового плану, вона на багатьох мотоциклах іде. Тут є також і ближнє дальнє. Не всіх мотоциклах кросових ставиться ближнє дальнє ендуро.
Класні поворотнички, бачите, теж вони такі гнуться. Да, видно зразу, що вони якісні. А подушечка, дивіться, яка прикольна. От дивіться сюди, яка подушечка з нашим логотипчиком. Ой, блін, я б собі його купив. Поставив би прикольно, навіть на квадроцикла. Бак у нас збільшений до дев'яти літрів, як мінімум, сюди піде. Бачите, такий прозорий білий бак. Ну, він гарно він сочетається. Давайте по приборній панелі. Ну, вона, в принципі, стандартна. Скорісний режим. Думаю, такий мотоцикл там десь сто двадцять п'ять мав би їхати, якщо такий по максималки до ста тридцяти, думаю. Ну, от зараз тут ми бачимо, трохи нам шланг армований заважає. Бачимо передачу, яка центрально включена. Тут у нас показник буде повороту, ліво-вправо. Ну, тут у нас пробіг один кілометр, він збивається, можна збити. Вот. Тут у нас показує, скільки ми їдемо, тахометр. Ну, все стандартно, в принципі, все стандартно. Але великий плюс, що у нас є спідометр, як для ендуро мотоцикла. Так, що ми бачимо з цієї сторони на двигуні? У нас патрубки виходять з помпи. От виходить патрубок у нас з помпи, він йде в радіатор. З цього радіатора переливається в другий радіатор і потім повертається в нас в голову. Це все працює, функціонує. Воно разом. Бачите, у нас вже такі захисні, міцні, фрезеровані захисти алюмінієві стоять на радіаторах. І я думаю, що це вже ж побити, розбити. Ну, правда, вентилятори у нас пластикові. Але все це виглядає дуже, дуже потужно. Спереді решітки пластикові, але вони такі еластичні. Думаю, треба знайти добрий пень, щоб це відірвати або побити. Так, що ще в нас з цієї сторони? Кікстартер. У, потужний, потужний кікстартер, лапка така. Ну і знаєте, вона ух, хорошо так провертається.
Ніжки в нас водія з зубами, такими зубами. Е, тормозна мініатюрна ніжка, теж така зубата. Що будете в чоботях, воно буде прикольно приставати. Задні підніжки є у нас на пасажира. Це таке, воно може пригодитися, може не пригодитися, але воно вже є, воно вже добре. Зроблено чудово. Зроблено. Резиночки м'ягенькі. Що далі, друзі? Далі алюмінієвий у нас глушник з чорною такою насадкою, вставочкою, прямоток, звук приємний, емблемочкою. Тут, бачите, так прикольно поставили. Power Active. Також у нас є Power Boom. Із приємностей. Ну, говорив, ручки не ломайки, триста шістдесят градусів. Дуже класна штука. Захисти рук ось такі. Не вузькі, це дуже класно. Коли ти в лісі, гілки не будуть тобі бити по руках. Це неприємно. Так, ланцюг у нас чохо. Він у нас золотого кольору, як бачите. Посилений. Задня зірка у нас п'ятдесят два зуби. Бачу, вибито. Передня, на жаль, не бачу. Тут захист такий легенький стоїть. Ми не взяли, тут потрібно ключик на десять, щоб зняти. Ну, як бачите, у нас стоять отакі ловушка цепі, слайдер цепі, також оранжевого кольору, під бренд. Зріст метр сімдесят вісім. Ой, тут така прикольна сідушечка вообще. <laughs> Тут така класна сідушка. Матеріал покращений. На профакторі було зовсім друге. Так, ну мотоцикл по сидінню заявлено біля метра. Він, в принципі, ну, я достаю, але, ну, воно не так комфортно. Хоча, скажу вам, друзі, що такого плану мотоцикли вони не бувають низькі. Тому що тут комфортна підвіска, вона регулюється, вона має бути, має бути висока. І часом дивишся, хлопці їдуть малого росту, вміють керувати такими апаратами, вага там уже не важлива.
Я думаю, хто вміє їздити, він запригнув і поїхав. І вперед. Мотоцикл класний, потужний. Клієнт буде задоволений, який придбає таку техніку. Хто навіть вже поїздив на китайських ендуро мотоциклах, наприклад, на сто шістдесят сьомому, сто шістдесят шостому, сто шістдесят п'ятому двигуні, ну, навіть на сто сімдесят другому, самому такому двісті п'ятдесят, на воздушному охолодженню, самому міцному, на двадцять одну конячку, то такий мотоцикл стане уже слідуючим рівнем вашого росту. Я вже не говорю за чернівецьку мототрасу, тут у нас і чемпіони України, і вище. Думаю, що скоро ми туди зберемося і поїдемо. Зараз, якщо вспіємо, то ще сьогодні. Якщо ні, то завтра поїдемо і трохи покатаємо такого коня на мототрасі. Подивимося, як він, куди і що. Кого і для чого такий мотоцикл. Ну, це чисто моя суб'єктивна думка. Може, хтось скаже неправда, не правий. Ну, для цього є коментарі, можете писати, будемо вдячні. Я вважаю, що в першу чергу такий мотоцикл підходить для райдерів, які вже себе спробували в мото темі. На все добре. До нових зустрічей!